Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно, рясно, рясно поблагословить кожного із вас. Амінь. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Я вірю, що Бог щедрий прямо зараз в ваших обставинах, в вашій економіці, в ваших фінансах, на вашій роботі, в вашому бізнесі, в вашому покликанні. Бог щедрий, і у нього є усього вдосталь. У Бога є всього вдосталь. Сьогодні міркую про місію і хочу сказати таку річ. Там, де Бог тебе посадив, це і є на сьогоднішній день твоє місійне поле. Ну, наприклад, ти працюєш в спортзалі, і це твоє місійне поле. Бути там християнином, щоб люди відчували духмяність Христа, бачили Христа, переживали Христа, чули десь свідчення, якісь слова благословіння в їх життя, запитували, ти мене благословляєш, а звідки це у тебе? І ти міг їм сказати про Бога, про Божу церкву. Якщо ти стоматолог, якщо ти працюєш сьогодні на заводі, ти тренер, ти футболіст, ти баскетболіст, хто б ти не був, от сьогодні де ти є, це і є твоя місія, це і є поле твоєї праці, це є те поле, де ти можеш засівати зернятками, Божими зернятками це поле, і ти побачиш через якийсь час урожай. На жаль, буває так часто, що ми на роботі, але ніхто навіть не знає, що ми християни. Ми маємо хобі, але там ніхто не знає, що ми християни. Ми серед друзів, але ніхто не знає, що ми християни. Ми серед родичів, але ніхто не знає, що ми християни. Ще раз, там, де ти сьогодні є, це вже є твоє місійне поле, це вже твоє є служіння, місія, напрямок, де ти можеш вже проявляти Христа, свідчити, говорити, молитися, дружити, любити цих людей, відкривати певні речі, духовні принципи цим людям. Амінь. І це дуже важливо. Тому, коли я оце все говорю, я згадую текст, він є в Діях один вісім, і тут написано, що Господь говорить, це відбудеться на день П'ятидесятниці, це вже відбулося, і це вже працює в нашому житті. Це після смерті Ісуса Христа, сорок днів Він з'являвся їм, учням своїм, навчав, нагадував, формував їх, давав їм напрямок, бачення, а потім він пішов на небо. І через десять днів, день П'ятидесятниці, сходження Духа Святого, і написано так, один вісім. Але ви одержите силу, коли Святий Дух зійде на вас, а він уже зійшов на учнів. І коли ти сьогодні приймаєш Ісуса Господом і Спасителем, ти віддаєш Йому своє життя, ти народжуєшся згори, Святий Дух сходить і на тебе. Ви будете після цього, як ви народилися згори, як ви віддали своє життя Ісусу, моїми свідками Христа, свідками Христа посланцями. Дивіться, де? В Єрусалимі, в Юдеї, в Самарії і по всій землі. Ми це все маємо, і Господь, який помазав нас силою Духа Святого, присутністю сили, присутністю Духа Святого, Він хоче, щоб ми стали Його посланцями Христа. І ми проповідували, ми свідчили, ми благоухали, ми відображали любов Христа, Христа в нашому житті. І ось Єрусалим – це твоя родина і твої родичі. Тому ми прийняли силу, і Бог хоче, щоб ми були свідками і посланцями для своєї родини і для своїх родичів. Далі, там не тільки про Єрусалим, про Іудею. Ми прийняли силу Духа Святого, прийняли Його помазання. Воно вже в нас, і воно хоче проявлятися через нас. Де? В Іудеї. А хто ці люди? Це твої друзі. Тому Господь хоче, щоб серед твоїх друзів ти був посланцем і служителем Христа. Самарія – це ті, з ким ти працюєш, з ким ти граєш в футбол, маєш спільне хобі, зустрічаєшся десь, ну, достатньо часто в своєму житті. Господь бачить тебе там, як на місії, щоб проявлятися через тебе, проявлятися там, де ти є, прямо зараз. Він хоче це робити. Амінь. Тому, коли ти приймеш силу Духа Святого, ти прийняв Боже помазання, бо хоче, щоб ти служив тим, з ким ти граєш в футбол, з ким ти працюєш, з ким ти маєш спільне хобі, хобі або часто зустрічаєшся, і до краю землі, це невіруючі. Господь говорить нам, що там, де я тебе посадив, там, де ти є, це є твоє місійне поле. Тому, друзі, ми можемо проповідувати всюди, і ми повинні це робити. І словами, і вчинками, і поведінкою. Ми повинні проявляти духмяність Христа. І ми повинні точно так же це робити і в інтернеті. Тому хай молва про Христа, вона розповсюджується всюди, де б ми не були. Щоб ми споглядали разом з людьми на Христа, щоб ми вказували людям на Христа. І ми побачимо, як життя цих людей зміниться. Амінь.